Напередодні новорічних свят ми продовжуємо ту роботу, яку ми постійно ведемо. Це тобто перевірка всіх дитячих закладів, навчальних закладів на предмет забезпечення пожежної безпеки під час святкування новорічних та різдвяних свят.
Керівники та організатори новорічних ранків у першу чергу в дитячих садках та школах, наголошує начальник місцевого райвідділу Головного управління Держтехногенбезпеки Сергій Лисенко, повинні чітко дотримуватися встановлених норм, адже від цього залежить безпека дітей та всіх учасників святкових урочистостей.
То ялиночка встановлюється на не вище першого поверху, щоб були евакуаційні виходи. Ялинку вже не треба прикрашати ватою і паперовими іграшками, тому що зараз іграшок яких завгодно і якого будь-якого якості. В першу чергу це увага, увага і увага на гірлянди. Чому? Тому що на сьогоднішній день, мені вже здається, немає жодної людини, яка б не впевнилась в тому, що таке китайська якість.
Якщо ж говорити загалом, то цьогоріч у порівнянні з аналогічним періодом 2011-го кількість пожеж зменшилася на 20%. У поточному році, продовжує Сергій Лисенко, їх було 56, тоді як у минулому – 70. Тож не нехтуйте правилами встановлення ялинки, користування електрикою та піротехнікою. І проведіть новорічні свята радісно та безпечно.